Може, як воно пахне.
О, ти Василе. Ти вже виключив?
Угу.
Боже, кавалерка, рівно десять хвилин. Ну тут духовка не до тамтої нашої.
Угу.
А там та наша яка була, би вже забула. О, ніяка. Бляха, ну як я провтикала оті щипці? Я що я маю робити без щипців? Що? Скажи. От що?
Може, такий запах просто. Гаряче?
Та дуже гаряче. Та гаряче, гаряче. сто вісімдесят градусів. Отако. Е, світло зараз, вода дорога. Одну тарілку. Наїлися і бувайте здорові. Нема що, знаєте, то то. Сідай.
Угу. Бляха, як воно гарно.
Як воно гарно, ну смачно.
А смачно просто бомба.
Дуже смачно.
Не знаю, хтось пробував, не пробував, але якщо пробували хоч раз, то знаєте,
Це кавалерка.
яке воно смачне.
Давай я сюди сам. А ця кавалерка називається любов.
Угу.
Розумієте? І навіть в такому випадку, як у нас, що от нема часу приготувати їсти. Якщо є равлики, я тобі зроблю, не переживай. Я тобі зроблю, бо ти так скупувато дуже, знаєш, що робиш? Стільки хліба нахарив, то мусиш зараз багато равликів з'їсти.
Та? Угу.
Так, які ти любиш зелені?
Та.
Так?
Та я всі люблю.
Йой, яке воно горяче, шлях.
Та може не це що? Ну.
Та де? То сам смак. Диви. Дивись.
Яй.
Я тобі зараз таку канапочку зроблю, що ти мені будеш руки цілювати.
Та всього потроху.
Та що потроху, чекай, бо воно таке гаряче, що ти навіть з'їсти не зможеш. Кавалерка, я ще, чесно, я виділа різних людей, що хліб люблять. Я люблю хліб. Ну так як Віталік його любить, то то взагалі для мене що. Потім, кавалерка, то вони викидаються. Потім вже коли з'їли. Ну так Іра, як я приносила Ірі.
Угу.
Я не знаю, як вона зробила, але він чистюнький був.
Ага.
Просто, це що це? Дивіться, бачите, берете коханому чоловікові і робите ось таку крутезну канапку.
Може, замочило чомусь.
Даєте. І повірте мені, чоловік навіть на перший погляд не зрозуміє, що це є.
Може, там начинка. Угу. Ні, ну воно дуже смачне, я кажу, хто.
Хто не їв равлики?
Давай, я вже буду їв.
Та чекай, чекай. Хто не їв, кавалерка, равлики, то я вам всім рекомендую. Тому що в неї реально дуже-дуже смачні. А це його сир, то що з чимось.
Угу.
Ой, диви. Дивіться, скільки того сиру, то то вже.
М. Я вже дивлюся, а мені аж слина тече, знаєте, по бороді.
Та я сам хліб вже щипаю.
Хліб щипаєш?
Угу.
То ти хліб не щипай. Зараз, кавалерочка. Та тут ще шкрабати і шкрабати.
Угу.
То Віталік, ти се сам потім пошкраб.
Та тут теж, та. Давай, лишаю. Все.
А ну як ти їш тут канапе.
Да.
Йо, яке воно смачне, кавалерка. М. Не спечеш хіба? Гаряче? Ні? Я йду собі теж зроблю, бо мені аж слина по бороді тече.
Угу.
Та чесно? Давай.
Угу.